У геометричній прогресії відомо, що b1 дорівнює 3, а b2 дорівнює 6. Визначити b4. Переходимо до формули геометричної прогресії, формула n-ного члена. І я на початку відео нагадувала вам, як утворилася ця числова послідовність. N-ний член прогресії дорівнює добутку першого члена на знаменник в степені на одиницю менше, ніж номер члена цієї послідовності. Запам'ятали? Хто не знає, то, будь ласочка, зверніть увагу, хоча б де шукати цю формулу. І, до речі, мені здається, зараз 9 клас вивчає цю тему. Так же ж? Напишіть, що ви вивчаєте. Отже, я запишу формулу, щоб вона була перед очима, і ми можемо нею користуватися. Але, от як завжди, але, дивіться, якщо ви знаєте b1 і b2, ви одразу можете знайти знаменник. Як його знайти? Другий член поділити на перший, це буде двійка. І тоді, якщо знаємо другий, можна знайти третій, 6 помножити на 2. Можна потім знайти і четвертий, ще раз 6 помножити на 2 і на 2. Той результат, що вийшов, відповідь 24. Зрозуміли? От у нас така послідовність 3, 6, наступний у два рази більше, значить 12, і ще у два рази більше 24. Ну от мені здається, це найпростіший спосіб. Не знаючи навіть формулу, а з розуміння, як влаштована та послідовність. Отже, 24, як не крути, виходить, але я маю оформити цю задачу і показати, як я розв'язувала. У нас знаменник дорівнює другий член ділю на перший. Не хвилюйтеся, якщо у вас нема другого і першого, ви можете наступний поділити на попередній. І за умовою тоді це буде знаменник дорівнює, я вже казала, 6 поділити на 3 двійка. А далі просто підставляємо значення і обчислюємо четвертий член. B1 дорівнює 3 помножити на 2 в степені 4 мінус 1. Тобто 2 в кубі 8 множимо на 3 – 24. Отже, відповідь перевірили з усіх боків, впевнилися, що це правильно. Обираємо В. Готово. Зазвичай геометрична прогресія трішки важче сприймається, ніж арифметична, але перші задачі в моєму тесті дуже-дуже прості. Йдемо далі.